Зеленський відвідав деокупований Херсон. 14 листопада президент України відвідав Херсон, звільнений від російських окупантів усього кілька днів тому. Українські воїни зайшли у місто 11 листопада. У Херсоні Зеленський, зокрема, поспілкувався з українськими воїнами та подякував західним партнерам за підтримку та допомогу у війні проти Росії.
Важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує.
Генасамблея ООН розгляне резолюцію щодо механізму виплат репарацій Україні. Документ розглянуть на спеціальній сесії о 17:00 за київським часом. Проект розроблено українською робочою групою та запропоновано українською стороною. Він передбачає визнання державами ООН необхідності створення компенсаційного механізму. Співавторами резолюції є десятки країн-партнерів України. Він дозволятиме отримувати компенсації за збитки, заподіяні майну різних форм власності, а також екології. Документ носить рекомендаційний характер, але чим більше країн його підтримають, тим вагомішим він буде, за інформацією новинного порталу Новини.ЮА. Лавров був госпіталізований. Міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова було госпіталізовано до лікарні на Балі, куди він прибув на саміт Group of 20. Губернатор Балі повідомив, що у Лаврова виникли проблеми з серцем і він перебуває на обстеженні. Про це пише Associated Press. Втрати окупантів на південному напрямку за минулу добу. У Фейсбук-каналі оперативного командування «Південь» повідомили, що за 13 листопада ворог втратив 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки та 40 душ особового складу. Тепер втрати противника становлять близько 81 тисячі 370 окупантів. Наші воїни нанесли 4 авіаудари по місцях скупчення ворожих військ разом з військовою технікою та озброєнням на лівому березі. Інші результати ударів наших захисників уточнюються. На Чернігівщині троє людей померли від COVID-19, проінформувала обласна військова адміністрація. Триває розмінування території області. За минулий тиждень ДСНС 49 разів залучалися до знешкодження вибухонебезпечних предметів та виявили і вилучили 377 таких предметів. Всього з початку воєнних дій вилучено 48 149 вибухонебезпечних предметів, доповідає Чернігівська обласна державна адміністрація.
Жителів сіл зобов'яжуть сплачувати податок. З 1 січня 2023 року у зв'язку із запровадженням мінімального податкового зобов'язання власнику паю, офіційно не переданого в оренду, доведеться платити в середньому 1500 гривень з гектара на рік до бюджету територіальної громади. Тобто за середньостатистичний пай потрібно буде заплатити близько 6 тисяч гривень. Про це пише «Агротренд». Якщо земельна ділянка не перебуває в офіційній оренді, тоді сплачувати податок доведеться її власнику. У кого є офіційний договір оренди, за це платити повинен орендар. Для орендодавців та орендарів, які чесно сплачують податки, нічого не зміниться. Запровадження податку не повинно призвести до збільшення їхніх податкових зобов'язань. Тіна Кароль просто під час виступу у Берліні несподівано по відеозв'язку зателефонувала військовим, які служать на передовій. Ділиться ТСН Новини.
Одному такому подзвонила сьогодні, запитала, як справи в Херсоні.
Сказати, Тіна, ми дуже вдячні тобі за цього маленького монстра. В цьому маленькому монстрі є справжня жіноча українська сила. Ми перший спецпідрозділ, який заїхав до Херсону, ми поставили прапор.
Але це не головне. Головне – це Україна і наша спільна перемога. Це заради того, що ми тут робимо.
Хочеться.